Види мистецтва. Мистецтво – це один із видів діяльності людини, у якому художньо відображається її внутрішній світ і світ, що її оточує. Види мистецтва поділяються на музику, образотворче мистецтво, архітектуру, кіно, театр, хореографія та література. Розглянемо все окремо. Музика – вид мистецтва, художні образи якого створюються завдяки звукам. Музичний образ позбавлений смислової конкретності слова. Музика – найбільш абстрактний вид мистецтва. Давай разом послухаємо різновид музики.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закрити.
Там у тополе, в поле, на воле, на воле.
Живопис – це вид образотворчого мистецтва, пов'язаний з передачею зорових образів, нанесення фарб на тверді або гнучкі поверхні. Види живопису: декоративний, монументальний живопис, мініатюрний живопис, станковий живопис. Також виконання живопису є різним: олійний, темперний, фресковий, восковий, мозаїчний, вітражний, акварельний, гуашевий та пастельний. Архітектура – це одночасно наука і мистецтво, проєктування будівель, а також власне система будівель та споруд, які формують просторове середовище для життя і діяльності людей, відповідно до законів краси. Кіномистецтво – це вид мистецтва, твори якого створюються за допомогою кінознімання, реальних або спеціально інсценованих, або відтворених засобами анімації подій. Театр – це вид сценічного мистецтва, що відображає життя в сценічній дії, яку виконують актори перед глядачами в залі.
Хореографія – це мистецтво постановки танцю як послідовності кроків, рухів, фігур для створення найкращого сценічного ефекту. Балет – вид сценічного мистецтва, танцювальна, театральна вистава, у якій музика поряд з танцем відіграє важливу роль у розвитку сюжету і створення відповідного настрою. Література – сукупність писаних і друкованих творів певного народу, епохи, людства. Водночас вона є різновидом мистецтва слова, що відображає дійсність у художніх образах, створює нову художню реальність. А зараз давай перевіримо, як ти запам'ятав види мистецтва. Розглянь уважно картинку і подумай, до якого виду мистецтва вона належить. Так, хореографія. Ця картинка належить до виду мистецтва музика. Тут зображено види мистецтва архітектура, живопис та скульптура. Вид мистецтва театр. Вид мистецтва кіно. Так, а це література. Дякую за увагу!